Що ж ти збиваєш його, ну, робіть, дівчат, робіть. Теж... А вам зробити альгінатну масочку. Де ми робимо альгінатну маску? Ця альгінатна маска дуже класно буде заспокоювати вікінь. А на Це теж можна. Але вам так, треба зараз. Вона а гарно також допомагає відвідувати. Але це ж треба робити на постійні, щоб воно. Я хочу, щоб ты зрозуміла її консистенцию. Ты заработала, зараз, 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 що она дуже жидко мази, і не дуже густа. А тепер наносишь ее, на ручку. И что серусима свою волосатую руку, которую нужно сделать. Ну, наверное, защиту и спокійный эффект. Да, это Это нормально, да? Вот шикарно, да? Вот мне кажется, шикарно. Вот нанос, и побачимо, как оно у вас разносит и затримается. Так, надо аккуратно, чтобы немного воды не верить. Но mm -hmm. у них нет пропорции, да, например, там 30 грамм маски, там 10 грамм воды. Mm -hmm. Я приблизительно говорю пропорцию. Є стандарт. Просто тут же идаванцы.